Доброго дня, громадська організація «Доста», місто Яворів, Львівська область, Тетяна Кравець. Йду забрати відповідь на мій черговий запит щодо передачі товариству газорозподільні мережі України газових мереж міста Яворів і навколишніх сіл. Подивимось, яку чергову відписку написали мені там наші доблесні чиновники. І хочеться задати їм декілька запитань. Доброго ранку. Прошу мені пояснити, ви пишете, що не можете надати мені, громадянці України, копію договору, відповідно до якого ви передали газорозподільні мережі.
Ні, ви мені дали інше звернення. Ви мені дали
Так, інше звернення. Ваша відповідь, так. Читаємо. Що значить без згоди з іншої сторони?
Умовами договору передбачено.
Якими умовами ви ведете публічну діяльність? Кожен громадянин має право знати, що отримує громада при передачі газових мереж газорозподільній компанії. Так?
Але я вам не дала відмови, я вас просто попередила, що ми продовжуємо строк розгляду звернення.
Ви мене попередили, а я вас попереджаю, ви передали газорозподільні мережі злочинцям, які, не маючи зі мною жодного договору, я досі не можу визначити їх правосуб'єктність. Ви мені сказали, що я можу відомості про них знайти в інтернеті.
Так.
В інтернеті щодо організації, яка за адресою Будівельна 7, знаходиться дві: Львівські газові мережі і УЕГГ товариства Львівські газорозподільні мережі. Відповідь офіційна, я вам зараз покажу офіційну відповідь газорозподільних мереж. Щас. Хвилиночку. Просто ви постійно мене відсилаєте до аферистів, передаєте їм майно, а вони мені пишуть відповіді, що їхні... Так, щас. Хвилиночку. Тут купа відписок, купа відписок. Можете поки відкрити інтернет і подивитися, там, куди ви мені рекомендували звертатися. Там Львівські газорозподільні мережі, пишеться Яворівські, код ЄДРПОУ 376 60 6606. От офіційна відповідь. От, бачите?
Вони вам надали,
Так, надала. А тепер читаємо крайній абзац. Читайте. Я прошу прочитати вслух, щоб ви мене більше не водили за нос. Якщо ви рахуєте мене за розумово відсталу, то я вас повідомляю, що я цілком дієздатна.
Щодо питань 2 і 3, запитувані вами відомості стосуються компанії з кодом іншим. Вони мотивують там, що належать Газорозподільні мережі України.
Ні, не іншим. Ви мені казали, що ви, особисто ви мені казали, що прийнято рішення, не затребувані на сесію документи в оцих конторах аферистів, бо всі відомості я можу знайти в інтернеті. Відкривайте інтернет.
Давайте подивимося.
Давайте, кому ви там передавали і хто з таким ідентифікаційним кодом?
Бо зараз я поїду в Новояворівськ, і мене до цієї конторку за адресою Будівельна 7, за адресою Будівельна 7 будуть посилати, розказувати, що то вони мені опломбували газ. Ви будете розказувати, хто за цим кодом?
Давайте, яка вас цікава? Оцей код вас цікавить, так?
Так, Оцей.
Давайте подивимось.
Давайте подивимось.
60, 66, 06. Що ж мені видав наш інтернет? Значить, витяг з Єдиного державного реєстру фізичних осіб підприємців і юридичних осіб. Первинна профспілкова організація Яворівське управління по експлуатації газогосподарства ПАТ «Львівгаз».
Прекрасно. Оце така конторка.
За цим кодом ЄДРПОУ.
Прекрасно. Адресу їх юридичну вголос скажіть.
Зараз, секундочку. Місце знаходження. Будівельна 7.
Так точно. Будівельна 7. Дуже дякую. Я зараз їду в Новояворівськ, і саме в цю організацію, я викладу відео в інтернеті, саме в цю організацію будуть мене відправляти, як в організацію, яка керує абонентським відділом Львівських газорозподільчих мереж міста Новояворівськ.
Чекайте, а давайте подивимось по коду львівських газорозподільчих мереж.
Давайте.
Так, зараз, зараз, зараз. Їхній код маєте?
Ні, я не маю їхній код. А тут має бути, дивіться.
Десь на бланку?
Код ЄРД, будь ласка.
Є, давайте.
От мені цікаво, в кого ви дозволу питаєте на опублікування договору?
Львівських газорозподільних мережі України.
Газорозподільних мереж. Я також спитала, на яких підставах вони здійснюють діяльність у нас. Ви мені чому не даєте відповідь?
Вони здійснюють діяльність.
Мені не треба вголос, мені треба письмово. Я веду збір документів для суду.
Національна комісія з питань регулювання енергетики їм видала ліцензію.
Де вона? Чому ви мені копію не надіслали?
Ну, але ліцензія це не є наш документ, не ми видавали ліцензію.
Я дала вам офіційний запит. Але ви мали їх витребувати, коли передавали їм майно.
Звертайтеся в комісію.
Я звернусь в комісію. Ви коли передаєте майно? Ви що, я от завтра з вулиці прийду, скажу, віддайте мені газорозподільні мережі. Ви мені їх віддасте? То я завтра прийду.
То я завтра прийду. Що за у вас військові таємниці тут? Ви ведете публічну діяльність, перед якою звітуєте перед громадянами. Хто вам дозволив якісь комерційні тайни? Вон там відповіді про якісь там комерційні таємниці. У зв'язку з чим комерційні таємниці? У зв'язку з тим, хто забирає гроші громадян? Оце ваша комерційна таємниця. Навіть завтра я принесу запит щодо вашої зарплати, ви маєте звітувати. Ти диви, таємниць понаробили.
Марта, дай, будь ласка, добрий день.
Добрий.
Пізніше поговоримо.
Журнал реєстрації договорів.
Тобі треба цього року чи
Будь-якого, мені треба розкреслення.
Добрий день.
Юридична особа.
Угу.
45, 20, 49, 41.
Вам не треба, як вона тут виглядає. Так. До побачення.
І це я вже мовчу, чому вони не пускають мене до, ну, до будівлі, яка була колись створена за рахунок держави. Будівельна 7, там стоїть охоронець, вони нікого не пускають. Ви пишете відповіді, що Яворівській міській раді не належить. Кому передали? Чому не пишете, кому і коли ви передавали народне майно?
Так, давайте так, зараз подивимось.
Давайте.
Так, це є ваш запит.
Так.
Це лист, який ми скерували в газорозподільні мережі. Ми ще відповіді не отримали.
Угу. А їм скільки дається на відповідь?
Ну, ми вам дали копію цього листа до 12 березня.
Ви мені дали?
До 12
А, ви їм дали термін до 12 березня.
Так. Тепер дивимось по постановах. Я десь тут собі роздруковувала ці постанови з інтернету.
Послухайте, мені не цікавлять постанови, мене не цікавить постанови НКРЕКП. Ви маєте юридичну освіту?
Так, маю.
Ви маєте юридичну освіту. Яким чином постанови, у нас НКРЕКП є законодавчим органом? Відповідно до мене, як до громадянки, може примінятися тільки закони України, Конституція України. Ви згідні з цим?
Так, згідно.
Люди, тому постанови, от при мені просто постанови не відкривайте. Вони мені розказали, що відповідно до якоїсь постанови вони мені опломбували газ. Забувши про існування закону, хвилиночку, я не закінчила. Забувши про існування закону 2479 римське 9, який забороняє під час воєнного стану, навіть якби я мала перед ними борги, навіть якби я їх мала, він забороняє, він забороняє людей.
Пані Тетяно, пані Тетяно, ви прийшли в міську раду І ми не можемо вникати в ваші відносини.
Слухайте мене уважно. Ви правильно.
Якщо у вас є проблеми з газовою, ви можете звертатися в суд і в суді доказувати, що вони вам незаконно відключили газ.
Проблеми з газовою створюєте мені ви. Проблеми з газовою створюєте мені ви, не даючи мені нормальних документів, які підтверджують або спростовують інформацію.
Я вам не дала відмови, я вас попередила, що термін розгляду звернення вашої публічної інформації, він є продовжений.
Добре, як вас звуть? Скажіть мені, а прізвище ім'я по батькові?
Іванка мене звати. Цидуляк Іванна Михайлівна.
Іванна Михайлівна, шановна, я з 28 жовтня живу без опалення. Ви мені розказуєте, що ви не дали мені відмови. Я дуже рада і дуже вам вдячна, що ви не дали мені відмови. Але якби ви мені давали юридично вмотивовані відповіді, які я можу використати, щоб подати до суду, не заплутуючи мене, не відсилаючи до інтернету, давно би вже в судовому порядку я вирішила б свої питання. Розумієте? Ви, як представник юридичного відділу, зараз приймаєте участь в акті геноциду проти мене, як українки і громадянки.
Ми почекаємо,
Ну, ви ж розумієте, що ви приймаєте участь в злочині.
але ми не можемо порушувати умови договору.
Я вам даю повідомлення, що рішення у вас появилось.
Умови договору є укладені між міською радою і газорозподільними мережами України.
Пані Іванна Михайлівна, ви мені даєте рішення міської ради. А ви тоді на підставі чого їм передаєте майно?
І мовами на підставі рішення сесії міської ради.
На підставі рішення сесії, на підставі чого винесено таке рішення?
Добре, давайте
Проводились громадські слухання. Які ви молодці?
є кодекс газорозподільних систем.
Кодекс затверджений ким?
Кодексом газорозподільних систем передбачено, що оператори ГРМ, визначені комісією НКРЕ, беруть в їм місцеві органи.
Так. Так. Ким і коли затверджений цей кодекс?
Зараз я подивлюся, не пам'ятаю.
Подивіться, ким і коли затверджений цей кодекс.
Так, він є чинний, на сайті Верховної Ради оприлюднений, він затверджений постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Так точно. Ще раз вам розказую, Іванна Михайлівна, Національна комісія не є законодавчим органом. Вона не має права щось затверджувати, що стосується громадян України.
Ну, то якщо у вас є питання до Національної комісії, то звертайтесь до них.
Вона затверджує.
Іванка,
Чому ви керуєтесь по відношенню до мене цим кодексом?
Наталя, кличуть на нараду. Вибачайте, вам ще мусить йти на нараду.
Почекаємо 12 березня, подивимося, яку нам надасть відповідь газорозподільчі мережі України, і я вам надам відповідь згідно всіх строків, відповідно до закону про публічну інформацію.
Давайте почекаємо 12 березня. Я залишаю за собою право, коли я буду подавати до суду, що я живу без опалення, що ви теж приймали участь в тому, що я жила без опалення весь опалювальний сезон. Про що вас повідомляю?
Міська рада вам газ не відключала.
Да, да.
Це є суто діяльність.
Міська рада зробила все, щоб передати майно шахраям, і зараз прикривають їх злочин. Я знову до вас. Дивіться.
Ви мені так і не підключили газ? Це по-перше. Минулого разу ми з вами говорили про те, що я хочу рахунки отримувати виключно відповідно закону України про бухгалтерський облік. А мені знов прийшло це. Прошу показати мені, де тут підпис посадової особи і головного бухгалтера. Я, може, щось не розумію.
Де має бути, на тій квитанції підпис?
Ну, звичайно, бо закон про бухгалтерський облік, рахунки ви маєте присилати відповідно до законів України, а не рекламну продукцію. Там вимога про гроші є, а печатки і підпису посадової особи нема. Бо хотіла би я так, я би хотіла знати, чому так.
Ну, кожна квитанція, вона не повертається в відділення, щоб кожному керівник на відділенні поставив
А чому? А чому? Є законодавство України про бухгалтерський облік. Чому не повертається? Ну, мені не цікаво, чому не повертається на відділення. Мені цікаво, чому не оформлюється відповідно до законодавства України. То по-перше. По-друге, чому так не відновлено газопостачання досі?
Зараз подивимося.
Купа скарг написано, ніхто не приїздить, незаконну діяльність не припиняє. В чим проблема? Можете сказати?
Кравець.
Так.
Так, у вас є виключений та опломбований.
Звичайно, звичайно.
У вас вже поміняний власник, Кравець Тетяна Вікторівна.
Коли приберете незаконну пломбу? Так, також дивіться. Ви тут мені відповідь надали, що, виявляється, газорозподільним мережам України не належать газові мережі, що знаходяться в селі Залужжя. На підставі чого вимагаєте гроші? От дивіться, перелік є? Перелік є, які газові мережі передавали. Залужжя там немає.
Хто вимагає гроші? Ми? Я ні разу вам не казала.
Ну, а хто? Хто? Ну, ви абонентський відділ газорозподільних мереж України?
Так.
Квитанція ваша чи що то?
За доставку. За доставку.
Ну, Так.
квитанція. До сплати.
Так.
247 гривень 17 копійок.
Так. Гроші ви хочете. А як ви мені доставляєте?
Компанія «Газмережі».
Так.
Як доставляємо?
Так.
Газ по трубах.
А труби де взяли?
Як де взяли?
Ну, де ви взяли труби?
Вам.
Ну, от рішенням сільської, ой, міської ради Яворіва передали, а...
Всі звернення, це не до мене. Як вам щось не пасує, не підходить, пишете любе звернення, ми реєструємо.
А до кого? А от я так. Вже написали, вже написали.
Ми реєструємо
Так, щодо підключення газу, кому звернення писати?
Щоб вам підключили газ, ви маєте нам дати пакет документів. Також написати заяву.
Який пакет документів?
Ваш паспорт, ідентифікаційний код, витяг на право власності.
Воно все у вас є. Я вам їх давала, коли ви оформлювали все.
Давала, але ви не писали заяву на відновлення газопостачання.
А ви стверджували, що ви мені не припиняли газопостачання. Хвилиночку.
Я вам цього нічого не стверджувала.
Хвилиночку, мені скільки разів ще треба приїхати?
Ви до мене приїхали.
Мені скільки разів ще треба приїхати?
Пані Тетяна, я прошу вас не піднімати голос.
Той самий пакет документів привезти.
Ви тоді приїхали, здавали мені пакет документів.
Кому я мала приїхати? Здавала?
На що ви здавали?
Воно у вас є? Де мій пакет документів? Куди ви направили мені мої персональні дані?
На що ви здавали? На зміну власника, а не на відновлення газопостачання.
Так. Так, а де той пакет документів? Він?
Є тут у нас пакет документів.
Вот піднімайте його і робіть копії. Піднімайте і робіть копії.
Я копії зроблю, але мені ще треба ваш технічний паспорт.
Так.
На відновлення технічний паспорт вашого будинку.
Який технічний паспорт? У мене, ну, чекайте, на який технічний паспорт? На підставі чого ви вимагаєте технічний паспорт?
Ну, на відновлення газопостачання.
Дивіться, а тепер стоп. На вас відкрите кримінальне провадження. Ваші люди увірвались на мене на подвір'я і незаконно поставили пломбу. Тепер ви вимагаєте від мене цілий пакет документів, які я не зобов'язана вам була представляти. Ви розумієте, що відповідно чого, назвіть мені закон, відповідно до якого ви вимагаєте від мене пакет документів.
Дивіться, не ми, ви прийшли у відділ звернень. Ви прийшли у відділ звернень і ви маєте написати будь-яку заяву, і я буду реєструвати, яку ви захочете.
Так. Так. Так, добре, пишемо заяву. Вимагаю припинити проти мене злочин.
Пишете?
Так.
Пишете заяву, яку ви собі захочете.
Далі, ви представники газорозподільної філії газорозподільної мережі України, Львівської філії, так?
Так.
Прошу зареєструвати оці три звернення. Так. Оце. Там кожне в двох примірниках. Мені віддати примірники.
Всі три разом чи всі три окремо?
Чого три разом? Кожне звернення різне і кожне має мати свій реєстраційний номер. Розкладіть там, як потрібно.
Сюди, це сюди, це ваше сюди.
Ну, це взагалі ваше. До кого звертатися, щоб мені рахунки відповідно до законодавства України приходили, а не вимагання грошей? До кого то звертатися? Надайте мені відповідь, на кого писати звернення? Минулого разу, коли я вам подавала пакети, в мене є відео, ви сказали, що будете присилати рахунки.
На відділ звернень. На відділ звернень звертатися.
На відділ звернень.
Так.
Добре.
Це запит.
До речі, ви вимагаєте від мене технічний паспорт, ви мені досі акт про відключення не надали. До кого звернутися, щоб ви мені його надали? Пишуть відписку, що я не маю права, у вас не було зі мною ніяких правовідносин. Тобто вдиратися на подвір'я у вас були правовідносини, а дати мені акт про відключення у вас немає зі мною правовідносин. Я правильно зрозуміла?
Пані, я до вас звертаюся.
Слухаю, Я вам газу не відключала, і я не опломбовувала, актів я ніяких не складала.
А хто відключав? А хто опломбовував? А досі?
Пишете на відділ звернень.
От уже писано, вже відписки придали.
Заяву на відділ. Ну і все. Ну, вони вам надали.
Тобто я вас зрозуміла.
Я не маю надати.
Тобто одне до одного водить.
Я не маю актів, я не можу вам нічого не надавати.
Добре.
Пишете все на відділ звернень.
Добре, будемо писати на відділ звернень.
Пишете на відділ звернень.
Відповідати хто буде за геноцид українців.
Відділ звернень.
Відділ звернень. Угу, хорошо. Хорошо. Добре. Вибачте, ви реєструєте моє звернення?
Так, я маю зараз зареєструвати, я собі дещо маю знайти.
Ага, давайте.
Ви можете собі присісти на диванчику і почекати.
Ні, мені приємно, скільки ви будете шукати, подивитися. Ви щось себе можете маєте знайти?
09 20 09 20 73 45.
Просто виходить так, що вдертися до тебе на подвір'я їм не треба ні пакети документів, ні правовідносини встановлені, нічого. А от щоб ти припинити злочин, ти маєш надати їм навіть технічний паспорт на свій будинок. Розумієте, люди вже на себе повноважень набирають такі, які в них не є. І просто кожен хоче показати, який він суперначальник. 100-500 разів привести довідки про право власності на будинок. Ви мені свою правову суб'єктність ще не підтвердили, копії ліцензії не надали, бо то страшна таємниця. А я вам можу представити всі персональні дані, які молодці. Копію дайте мені бланк заяви на відновлення газопостачання, я її заповню, сфотографую і письмову відповідь хочу з відмовою, хто буде відповідати, відповідальна особа, на підставі чого ви мені відмовляєте в припиненні злочину. А чому Яворівська ОЕГГ? В мене є відповідь так. Ви мені даєте заяву Яворівське ОЕГГ. Ця організація має ідентифікаційний код. Ми з'ясовували, я щойно була в міській раді. Ця організація має ідентифікаційний код 376 06 606.
Газорозподільні мережі дали мені відповідь, що ця організація не належить до газорозподільних мереж України. От, у мене є офіційна відповідь. Чому ви хочете, щоб я саме їм писала таку? Зараз я знайду вам ту відповідь. Вот, дивіться, відповідь газорозподільних мереж України, що юридична особа з таким кодом ЄДРПОУ не належить до газорозподільних мереж України. Чому ви мені даєте заяву? От я аж прям зафіксую на камеру, прошу всіх подивитися. Чому ви мене до них відправляєте? До людей, які скоїли проти мене злочин. І от офіційна відповідь газорозподільних мереж України, от дивіться, фірмовий бланк, що вони до вас не стосуються.
Ви будете писати таку
Я буду писати, але я хочу, щоб ви мені відповіли.
Я на таке не відповідаю.
Добре, добре. Не відповідаєте за то. Значить так. Я зараз заповню заяву, поки відео перериваю, заповню заяву, але просто мені тепер аж цікаво. Представтеся, хто саме вимагає з мене технічний паспорт на будівлю? Для того, щоб припинити злочин проти мене. Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Я не вимагаю нічого.
Не вимагаєте. Тобто технічний паспорт для відновлення газопостачання не потрібен, так?
Я реєструю без Так.
Добре, дуже вам дякую. Що ж, їду додому. Разом сила, разом до перемоги. Волю політичним в'язням і Павлу Павлову. Просто хочеться звернутися ще до українців. Українці, просипайтесь, подивіться, що з вами роблять. Конторки аферистів просто, не маючи жодних повноважень, роблять те, що їм хочеться. Вони ж не просто так залізли до мене на подвір'я. Вони подумали, що там живе беззахисний пенсіонер. Розумієте? І тому творять таке свавілля. Не очікували, я так думаю, що нарвуться на людину, яка вже перестала боятися. Всім гарного дня!